Стасічок сьогодні відкриваю двадцять шосту серію Lego фігурок. Так, я розблокував, висипаю. Нет, тільки не він. Пожалуйста. Так, я неаккуратно дальше відкрив. Буклет. Підставка красива така. Да, це він. Сейчас покажу, хто це. Це воно. Так, откры... дальше витягуємо. Так. Також вже витягнувся. Це моя друга оригінальна фігурка Lego. Так. Так. Око. О, там якась масивна деталька. Отака якась. Ну і голова дівчача. Зараз я її вийму. Така голова. Одна емоція. Зараз я це все складу. Хто хоче сам скласти, ось як складати. Отака файна фігурка. І ось залишилась у нас деталька отакі. Як її звати, я не знаю. Так. Тут не написано. Далі будемо шукати його. Треба він. І треба позначити, що вона у мене є. Так, я взяла олівець і замальовую. Все, тепер одна є. Буде ще.